Шість високоспеціалізованих транспортних засобів передали профільним медичним закладам Закарпатській області. Передача автівок відбулась на головній площі області. Василь Чечерський, екстрений медичний технік, коментує подію.
Ну, новим завжди добре. Машина гарна, машина набагато, салон пацієнта набагато більший, ніж в попередніх машинах. Можна буде проводити реанімацію з двох сторін. Е, окремий відділ для кисневих балонів, що буде, буде менше шуму в салоні. Ну, гарний. Ну, Мерседес, він завжди Мерседес.
Скажіть, будь ласка, де вона буде знаходитися? Куди?
Мукачівська станція екстреної медичної допомоги.
Анатолій Пшеничний, директор екстреної медичної допомоги області, каже, що вартість такої однієї машини близько чотирьох мільйонів гривень. За його словами, це значно покращить роботу екстрених служб, які майже щохвилини рятують життя людей.
Тобто, скажімо так, лікарські машини, міні-реанімації на колесах. Вони сьогодні йдуть на лікарські бригади в найбільші райони. Дві машини на Ужгородську станцію, дві машини на Мукачівську станцію, Берегівську станцію і Виноградівську станцію. Вона дає можливість з перших хвилин, коли людина потребує, перебуває в критичному стані і потребує надання невідкладної екстреної реанімаційної допомоги. І плюс дає однозначно можливість доставити, можливість доставити пацієнта до спеціалізованих закладів, пацієнтів, які перебувають в критичному стані.
Голова Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький відзначає плідну співпрацю між Закарпаттям та владою, а також донорськими напрацюваннями.
П'ять автомобілів екстреної медичної допомоги від Саудовської Аравії, партнери Фундації Олени Зеленської і одна машина від Міністерства охорони здоров'я. І це радує, тому що ми поповнюємо свій парк. Вже з початку війни це тридцять три, тридцять три машини. Але ми пам'ятаємо, що на початку війни екстрена медична допомога віддала сорок вісім автомобілів для військових.
Про співпрацю між країнами світу та областю коментує і Роман Сарай, голова Закарпатської обласної ради.
Закарпатська область очолює цей міжнародний фронт по роботі з нашими міжнародними партнерами. І окрім тих швидких, тих реанімобілів, які закуповуються Міністерством охорони здоров'я України, Закарпатська область працює з нашими партнерами, донорами, які також поповнюють наш автопарк від такими необхідними транспортними засобами. На сьогоднішній день Закарпатська область співпрацює з такими країнами, як Чеська Республіка, Угорщина, Польща, Румунія, Австрія, Німеччина, Італія.
Сьогодні Закарпатська область демонструє високий рівень довіри та надає тил нашій країні у дуже скрутний час – час великої повномасштабної російсько-української війни.
Сотні кілометрів для благодійної мети представники громадської спілки «Закарпатські газди» вирушили в подорож, щоб доставити гуманітарну допомогу для роздільського дитячого будинку-інтернат. Дорога була не з простих, велика відстань, змінні погодні умови, але важлива мета – підтримати дітей, які потребують уваги та турботи.
Представники громадської спілки «Закарпатські газди» доставили сьогодні в цей будинок-інтернат Нового Роздолу допомогу, яку передали наші друзі з Ірландії Енді Кенні і їхня організація «Міснех Україна». От, дітки знаходяться тут, допомога видана нашими друзями, ірландцями. Я надіюся, що вона не закінчиться в наш такий важкий час сьогодні на Україні. Ця допомога не закінчиться і буде постійно надходити для таких закладів і не тільки. Я стовідсотково хочу подякувати тим людям в Ірландії, які мають велике серце, які дійсно вкладають душу в допомогу для нашої держави, для людей.
Це була частинка доброти, принесена з відкритим серцем і щирим бажанням допомогти. Кожен жест, кожен подарунок несли в собі теплоту і надію.
Цього разу привезли куртки для дітей нові, новий одяг, це спідня білизна, там, мені здається, ще шапки і смаколики для дітей. Ще хочу подякувати за допомогу у сприянні документообігу та перетинання кордону митникам Закарпатської митниці та прикордонникам Чопського загону за те, що вони гарно і добре допомагають, пришвидшують все в рамках чинного законодавства, але не затримують вантажі, які йдуть з гуманітарною допомогою.
Сьогодні приїхали в дитячий будинок допомогти е, дітям, бо це непростий час війни і дітям за них не треба забувати. Зараз йде допомога військовим, бо це важливо. Але тут такі діти, як діткам, їм важко. Дуже дякуємо ірландським нашим друзям за допомогу. Це новий одяг для дітей, для різної вікової категорії. Тобто стараємось робити щось добре. Від Закарпатських газд.
Очі дітей сяяли від щастя, коли вони отримали подарунки.
Хотіла би подякувати громадській спілці «Закарпатські газди» за доставлену допомогу від Ірландії, яку ми очікували вже давно. Це є одяг для наших хлопців. І дякуємо. Потребуємо ми допомоги і будемо вдячні за любу допомогу.
Цього дня діти з дитячого будинку-інтернат отримали більше, ніж одяг та солодощі. Вони відчули, що поруч є ті люди, які готові допомогти і підтримати. Саме такі ініціативи формують світ, сповнений добра та людяності.
На Закарпатті посилюють протиепідемічні заходи і переводять всі школи на дистанційне навчання до сьомого березня включно. Відповідне рішення прийняли під час позапланового засідання регіональної комісії з питань ТЕБ та ен ес. Упродовж минулого тижня до закладів охорони здоров'я звернулося дев'ять тисяч сто сорок краян. Фахівці фіксують середній рівень перевищення епідемічного порогу. Найвищі показники в Ужгородському, Тячівському, Берегівському та Мукачівському районах. Починаючи із кінця січня, найчастіше хворіли діти віком від п'яти до чотирнадцяти років. Тому місцеві компанії, залежно від епідситуації, самостійно прийняли рішення про впровадження карантину чи переведення школярів на дистанційне навчання. Загалом такі заходи діють у шістдесят шість відсотків закладів загальної середньої освіти та п'ятдесят один відсоток дитячих садочків Закарпаття. Попри це, відсоток зменшення захворюваності зовсім незначний, тож скасування обмежень в окремих громадах може призвести до збільшення кількості хворих на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. Саме тому члени регіональної комісії з питань ТЕБ та ен ес прийняли рішення з двадцять п'ятого лютого посилити протиепідемічні заходи у закладах загальної середньої освіти краю на одинадцять днів, перевести учнів на дистанційну форму навчання. На Закарпатті ес бе у і Нацполіція викрили ще трьох ділків, які намагалися продати криміналітету трофейну зброю. За результатами комплексних заходів викрито ще трьох ділків, які намагалися продати криміналітету засоби ураження, знайдені в районах ведення бойових дій. Серед вилученого російський автомат Калашнікова, бойові гранати, а також понад півсотні патронів. На Хустщині співробітники української спецслужби викрили мешканця села Кушниця, який нелегально зберігав зброю у власному помешканні для подальшого продажу. Трофейні боєприпаси чоловік привіз із районів ведення бойових дій та планував їх продати. Під час проведення обшуків оперативники ес бе у вилучили у ділка понад півсотні патронів, корпуси ручних гранат ер ге де п'ять та ЕРГО із запалами до них. У Берегові викрили місцевого мешканця, який планував продати партію бойових гранат. Співробітники спецслужби затримали його під час чергової спроби збути боєприпаси. У Виноградові правоохоронці запобігли незаконному збуту автомата Калашнікова місцевим мешканцям. Оперативники ес бе у затримали вісімнадцятирічного ділка на гарячому під час продажу зброї на околицях міста. За викритим фактом ділкам повідомлено про підозру, зловмисникам загрожує до семи років позбавлення волі. Минулої доби рятувальники знову вели боротьбу із екопожежами. За добу вогнеборці загасили двадцять вісім пожеж у екосистемах. Загалом вогонь охопив понад вісімнадцять гектарів. Незмінними лідерами за кількістю загорань залишається Мукачівський район, де сталося дев'ять пожеж. Друге місце посіла Тячівщина – п'ять випадків займання. На Хустщині та Ужгородщині зафіксовано по чотири виїзди пожежно-рятувальних підрозділів для гасіння сухостою. На Берегівщині та Рахівщині виникло по три загорання.
До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в дерев'яній літній кухні хліву на вулиці Покровського в селі Модьорош Хустського району. До прибуття пожежників вогонь встиг поширитися на перекриття та дерев'яну обрішітку, покрівлі охопивши площу п'ятдесят квадратних метрів. Завдяки злагодженій роботі рятувальників пожежу вдалося ліквідувати. Причину загорання наразі встановлюють. Для ліквідації пожежі було залучено сім рятувальників та дві одиниці техніки.